Це ось цукерка для котів. Максик, дивіться. Він просто сходить з розуму, така вона смачна. Ой, як смачно. Ой. Льодяник для котиків. Фірма називається Кусь, яка його зробила. Максику, вчись тримати сам. Що тобі мама все буде тримати? На, бери, бери. Він намагається її вкусити, але вона дуже тверда, в нього не виходить. Все, Максику, розважайся.